Враховуючи виклики сьогодення, у своїй діяльності я намагаюсь використовувати різноманітні форми роботи, які завдяки актуальному змісту, творчому підходу та нетрадиційній подачі інформації здатні привернути до себе увагу здобувачів освіти. Як зацікавити слухачів темою? Це питання завжди постає переді мною. Просто розповісти сухі факти, наприклад, з історії, або створення бібліотеки, книги, літературної події чи біографії якогось автора. Сьогодні це не працює. Нині ми губимося серед інформаційного шуму, який нас оточує. Тому, якщо розказані факти відразу не зачепили, вони автоматично потрапляють до категорії нецікавих. І тут на допомогу приходить сторітелінг як спосіб передачі інформації. В реаліях сьогодення спілкування з реальними людьми в реальному часі стає подекуди просто неможливим. І саме сторітелінг приходить на допомогу, щоб створити успішну історію, розкрити ту чи іншу тему. Донести до здобувачів освіти інформацію цікаво, розважити, залучити або переконати. Все це можливо лише використовуючи сторітелінг. Наприклад, до Дня міста інформація подавалась у вигляді вікторини з історичними фактами та просто цікавими сюжетами. До Міжнародного дня бібліотек сюжети були про історію створення першої бібліотеки, цікавинки та бібліотечний гумор. Чи то матеріали до дня народження оперної співачки Соломії Крушельницької, або ювілейної дати філософа, письменника Григорія Сковороди, чи то 5 книг на шляху до успіху. Як переконати здобувачів освіти у важливості книг? Лише цікаво і бажано, використовуючи власний досвід, донести інформацію. Всі відеороботи були створені, використовуючи сторітелінг як спосіб передачі інформації.